Дівчата, привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні в нас відео про інвентаризацію моєї кольорової косметики, тобто косметики для мейкапу, для макіяжу. Ось, це вся моя колекція, ось його, скажу вам чесно, трохи, трохи забагато, як для однієї людини. Хоча як для кого, хтось любить колекціонувати косметику, хтось не дуже. Я скажу, що я взагалі обожнюю косметику, і... але я дійшла до такого висновку, що мені цієї колекції вже трохи забагато. Я не встигаю користуватися всіма продуктами, ем, і, не знаю, якось займатися марнотратством не хочеться. Ось тому в цьому році, як ви вже знаєте з попереднього відео, я буду ем, запускати проект, який називається «Рік без покупок». І ми будемо з вами сьогодні передивлятися мою колекцію, дивитися, скільки в мене позицій в кожній категорії. Категорія обличчя, наприклад, тут знизу є в нас категорія губи, яка досить велика, і для все для очей, так? Ось, тому давайте почнемо. Я, моя ціль на наступний рік буде максимально змінімалізувати свою колекцію, тобто використати, звісно ж, продукти. Скажу чесно, що мені от саме використовувати кольорову косметику дуже часто просто не вдається, я її викидаю просто тому, що вийшов вже а, срок придатності, тому побачимо, як в мене піде. Я хочу, до речі, ще зробити таку цікаву, а, такий цікавий експеримент і просто записати, на як довго вистачає, от, наприклад, помади, або як, на як довго вистачає олівця для очей. Просто користуватися от з самого початку до самого кінця одним продуктом і подивитися, наскільки от вистачає одного продукту. Тому що в мене є така проблема, що купуючи той чи інший продукт, я думаю, ось в мене там буквально, не знаю, скажімо, два олівця, а, а якщо вони закінчаться, от, і що я буду зараз бігти відразу до магазину, це все, знаєте, це все стрес, це, це треба спішка, це треба бігти, шукати. І я таким чином, з такою логікою, можу накупляти забагато от, е, якоїсь косметики з думкою, що ось-ось вона зараз мені закінчиться. Тому такий експеримент і подивитися, а наскільки часу фактично вистачає, да, якогось одного продукту, там, чи помади, чи коректора, чи, не знаю, чи, чи олівця, чи, чи тіней, так? Тому подивимося, проекспериментуємо. Е, давайте перейдемо тепер до категорій і до Числа, що в нас тут відбувається? Почнемо з самого низу. А, тако, категорія обличчя в нас по контурингу ми бачимо тут три продукти, тобто ця, це палетка, бронзер і хайлайтер, тобто три продукти. Далі ми бачимо ще три пудри, спонсор нашої програми Eveline Cosmetics. <laughs> Ні, я жартую, насправді ці всі продукти я купляла сама, я просто люблю Eveline. Вони мають доволі такі класні продукти за гарною ціною, тому <laughs> ви тут багато побачите цю фірму. Спонсор цього відео – це моя зарплата. Ось. Добре, давайте так. Пудри в нас три штучки. Далі бази, ось одна база в мене всього. Коректори в мене чотири, причому три з Eveline. <laughs> І тональні основи в мене теж три. Скажу чесно, це для мене дуже багато. Я тональними прям так часто не користуюся. Тільки, скажімо, ну так, на свята або коли треба десь там вже дуже гарно ем, виглядати. А, зазвичай мені не потрібно, мені вистачає просто коректора і пудри. А, добре, і того, давайте порахуємо, в нас в категорії обличчя буде такс, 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 одинадцять, тринадцять позицій. Ось тринадцять позицій. Ми порівняємо наступного року, скільки а, в мене буде їх а, до кінця року дві тисячі двадцять четвертого. Наскільки мені вдалося їх використати. Хоча, ну не знаю, не знаю, з кольоровою косметикою я вам кажу, мені дуже туго це все йде. Але я буду старатися. Далі, їдемо. Губи. Губи в нас, я нарахувала тут десять помад. Ось вони. Ну, це я, звісно, рахую теж і блиск, в мене тут блиск є. Ось і тут цей Clarins, це теж вважається блиск такий а, легенький, тому я це все разом а, рахую, це десять. Далі бальзамів для губ я нарахувала сім. А, чому, ви бачите, тут шість, але в мене ще один є в кишені куртки, я забула про нього, <laughs> забула його сюди принести, тому їх сім. А, і олівці в нас чотири. І того разом у нас двадцять один продукт лише для губ. А, скажу чесно, теж дуже багато. <laughs> Можна було би переполовинити, і мені цього буде, було би теж ем, достатньо. Далі переходимо до категорії очі, і тут в мене, ви бачите, олівці для очей, туші, для брів олівчик, гель для брів, тіні такі в такій кремовій консистенції, і в мене ще є аж п'ять палеток. А, п'ять палеток! Так, це багато. <laughs> І разом це буде в нас двадцять три позиції для очей. Скажу чесно, я могла б тако буквально кілька штук вибрати і І цього мені теж було достатньо. Але маємо те, що маємо. Я, в принципі, всі свої продукти люблю. Нема такого, що, не знаю, якийсь він тут поганий, бо, в принципі, я те, що прям геть-геть погане, я скажу чесно, воно в мене не задержується. Тому, ем, тому якось так. До речі, в про-, в проєкті Денко ви бачили там в мене таку червону помаду, яка, не знаю, мала дуже неприємний запах. Скажу чесно, я її просто викинула, тому що я подумала, навіщо я маю мучити, знаєте, себе і, не знаю, нюхати цей запах, якщо в мене є ще от стільки чудових помад, які я люблю і з задоволенням буду користуватися. Ось, тому якось так. <laughs> Ось, тому, ем, кому цікаво, кому цікаво ця така е, косметична подорож, е, запрошую вас е, приєднатися до мого каналу. Ось, і розкажіть мені, будь ласка, чи ви теж маєте досить таку велику колекцію, чи ви все-таки більш такі мінімалістичні, любите мати там одну туш, може, з два олівця, три помади, пудру, тоналку, і цього вам достатньо. Ось, розкажіть, який у вас підхід, чи ви любите взагалі косметику, чи, чи більше так вважаєте, що це, ну, такий атрибут, скажімо так, не, не обов'язковий. Ось, розкажіть вашу думку. А, ось, та й буду я з вами поки прощатися.